Чи легко присвятити своє життя не співам чи танцям, не тому, аби повертати людям здоров'я чи вчити їх розумному, доброму, вічному, а закату людського життя, старості, з усіма її негараздами, хворобами, жалями? Точно ні. Напевно, герой нашої програми «Герої нашого часу» знав, що його шлях на цих теренах не буде усіяний квітами, і, напевне, опирався долі, яка привела його працювати до геріатричного пансіонату у минулому будинку престарілих. Та час показав, що Яків Омелянович Шишук – людина, яка має таке добре серце, такий міцний характер і таку віру в загальнолюдську справедливість, просто створений для посади очільника цієї установи.
Був такий покійний Сергій Андрійович Дегтяренко. Я був у нього на співбесіді. І ми поїхали по інших будинках-інтернатах. Спочатку ми були в Бердичеві, потім ми були в Малинях, спецбудинок-інтернат. І чогось я зрозумів, що скрізь не так. Все я бачив і хотів би бачити його по-іншому. І на одній з таких засідань колегій я сказав, а в нашій установі буде краще. І ось оце все краще, якось все життя мене спонукало до того, щоб все було краще.
Тобто ви вирішили довести, так?
Я вже якщо сказав, то я повинен був довести. А в чому краще? Краще в тому, щоб люди ні в чому не відчували, що вони не вдома. Це перше харчування, це утримання, це побут. Це щоб вони були забезпечені всім необхідним.
Природний порив кожної людини допомогти старому і немічному зіграв з Яковом Шишуком злий жарт. Він вирішив, що зробить так, щоб в Коростенському геріатричному центрі люди почували себе немов вдома, щоб ні в чому не відчували нестачі, і змушений був дотримати слова.
У нас є підсобне господарство. Ми покращуємо для них за рахунок підсобного господарства, тому що ми все передаємо безкоштовно. У нас 88 голів тварин, у нас було 70 тварин свиней. Це все те, що крім того бюджету, крім кошторису, ми ще передаємо Користування нашої установи – все те, що ми виробляємо. У нас 3,5 гектара землі, у нас своє городництво, садівництво. Тому то це оте незначне. Це те незначне, тому що про них треба турбуватись кожен день.
Люди в центрі не просто живуть, споживають, вони мають можливість працювати, бути корисними, вони дружать, кохають і навіть одружуються. На весілля вас запрошують?
Ну, не тому, що мене запрошують, я ж весільний батько. Я вже зараз, знаєте, раніше все якось з букви закону, що реєстрували шлюб через ЗАГС, вінчалися, священник, все це. Ну, це настільки часто вже буває, що днем розписалися, а вранці розходяться, що вже ми не встигаємо за часом. Тим більше, знаючи про те, що вже дітей не буде, то вже я тут і священник, я тут і весільний батько, я вже тут, і я вже все тут на місці.
Тобто громадянський шлюб, да?
Ми готуємо хороші ці так звані весілля, ми робимо все для них, все це дуже красиво, хай для них буде щастя. Бо є такі люди, які ніколи не були заміжні, є такі люди, які ніколи не були женаті. І ось оце отут. Є такі, що по 20 років вже разом проживають.
Тут.
Тут. Я хочу сказати, що, можливо, це не завжди так трапляється, виходить, але я в якійсь мірі хочу бути справедливим, чесним по відношенню до тих, з ким ми працюємо, проживаємо. Це не дуже просто, це не дуже легко, але я хочу бути до всіх однаковим. Я хочу, щоб мене не боялися, хочу, щоб мене поважали. Нам держава довірила таку важливу справу створювати всі належні умови для проживання людей. Тому ми повинні або чесно робити, або чесно забратися і піти.
Усі ми рівні, так. Проте Яків Омелянович вважає, що підсумок життя все ж повинен залежати від того, як жила людина.
Є категорія людей, які нічого за свій час, свій вік, нічого не зробили для цієї держави. Ну, ми знаємо таку категорію людей. Це і позбавлені з місць позбавлення волі, які по 35-40 років просиділи за різні злочини. А це, якщо ми сьогодні кажемо про людей без постійного місця проживання або бомжі, це не значить, що Після війни, після хвороби. Бомжі у нас здорові, молоді люди, які не хочуть працювати, яким краще копати метал, шукати бумагу, ритися в мусорках і все це. Я серйозно про це кажу, тому що я це питання відслідковував, я з ними розмову, і яким в цьому, мабуть, житті комфортно. На зиму їх приділяють як бомжів Червоний Хрест, наша установа для того, щоб вони не замерзли. Вони в теплі їх кормлять, а на літо вони знову пішли, метал копають, знову бумагу знають, знову, знову, знову. І стоїть і ось ці люди, доярки, свинарки, які вигляділи семеро дітей, 8, 9, 13. І за певних обставин вони не можуть жити з дітьми, тому що або в іншій країні, або за станом здоров'я, або, або, або. Значить, така мама або такий батько не може жити в інтернатній установі безкоштовно, на державному утриманні, а бомжі і ті, хто з місць позбавлення волі, ті можуть жити.
А натомість бомжі і ті, хто...
І складається таке, там вони богували, і тут вони приходять, питаються вести такий же спосіб життя. У свій час я звернувся в наше міністерство з пропозицією. Давайте всіх наших проживаючих розділимо на три категорії. До першої категорії віднесемо учасників бойових дій, інвалідів війни. Їх було 13, залишилось троє. Для того, щоб вони жили, як ви кажете, при повному комунізмі. Щоб в кожній кімнаті холодильник, телевізор, мебльовано, ковровано, щоб в холодильнику лежало їм все необхідне: масло, сахар, хліб, ковбаса, сало, все, що вони тільки хочуть, тому що, по-перше, що їх дуже мало, а по-третє, те, що вони стільки для держави зробили, життя зберегли не тільки для нас, а й для одна категорія. До другої категорії віднести ветеранів війни і праці, так як написано в положенні, інтернатна установа для ветеранів війни та праці. І до третьої категорії віднести людей з місць позбавлення волі, для бомжів і для всіх інших. Тобто у нас, не змінюючи бюджет, не міняючи кошторис, в межах кошторису всі ці питання вирішити легко і просто. Мені прийшла проста відповідь. Ми порушуємо Конституцію України. Тобто, якщо сьогодні ветеран війни і з місць позбавлення волі в однакових умовах, то я це так рахую, що це неправильно. Не можуть бути всі однакові. І трава не однакова, і дерева в лісі не однакові, все не однакове. Тому хтось працює краще, хтось працює гірше.
І ви готові раді цього зробити щось таке, за що потім отримали догану?
Да.
Цілком можливо, що були й догани, та врешті-решт прагнення щось змінити, зробити справедливішим, кращим, зробити таким, аби люди відчували, вони вдома, майже вдома, було оцінене. Яків Омелянович неодноразово був відзначений грамотами та подяками усіх рівнів влади. В 2003 році йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України», нагороджений орденами за заслуги третього та другого ступенів, відзнакою за заслуги перед містом, нагородою міського голови в номінації «Гордість міста» і нарешті цього року йому присвоєне звання «Почесний громадянин міста». І сьогодні, підбиваючи підсумок, він з впевненістю каже, ту частку життя, яку віддав роботі, прожив би так само, але не заради нагород.
І якби свою роботу, своє життя розпочати спочатку, я б тільки вибрав би таку роботу. Не раді грошей, не раді посади, не раді там того, а раді цих людей. Тому що кожен день щось зробиш добре людині і відчуваєш цю людську радість, цю людську подяку. <clears throat> Приємно, коли тебе люди старші за віком називають батьком. Коли до тебе йдуть і від тебе чекають чогось кращого. Коли радяться з тобою. Тому що долі кожної людини були сім'ї, були діти, було, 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 вони були. А зараз склалося так, що нема нічого. Кожна людина повинна бути щасливою. Вона повинна відчувати, що їй добре.
Роботі завжди доводилось віддавати багато сил і часу, та, вважає Яків Омелянович, і отримував він багато.
Позитивне те, що я від цих людей вчусь жити і працювати. Перед тим, як щось зробити, я з людьми пораджусь. Зроблю, як я вважаю за необхідне, але я перепитаю мудрих людей у віці, які пройшли життя, які були на різних посадах, зважаючи, яке треба вирішувати питання. Тому ніколи не вирішую питання, якщо я не впевнений в тому, про наслідки його, я завжди пораджусь з цими людьми. Незважаючи на те, чи це доярка, чи це свинарка, чи це вчитель, чи це працівник міліції, чи юрист, чи хто це, а як би зробили оці люди? Вони тут живуть, а як би для них було б краще?
Це люди чуть-чуть інші, як зараз підростаюче покоління. Це ті люди, які перед священником при зустрічі зупинялися, знімали головний убор, які казали спасибі, які знають, що треба в автобусі уступити місце. Це ось ота категорія людей, від яких я вчусь. А як жили вони? А як треба, щоб було краще?
За щоденними клопотами бракує часу на філософію, на довгі роздуми, що ятрять душу. Яків Омелянович вже давно взяв на озброєння чисто практичні орієнтири. Ні у чому його подопічні не повинні мати нужди.
А чому б і не красну ікру? А чому б і не красну рибу? Ну чому б? Хочеться допомогти, хочеться, щоб у людей було щастя. Найкраще те, що коли я роблю те, що я можу, те, що я хочу. Саме гірше це те, коли хочеш, а не можеш. І за певних причин не пов'язані з працівниками, зі мною, пов'язано з законодавством, пов'язано з оточенням, пов'язано все це. Це те, що хочеш, можна, але не можна.
Серце просить ощасливити усіх і уся, розум підказує, це неможливо. І, замахуючись на велике, можна втратити мале, але таке необхідне – ошатну теплу кімнату, смачну їжу, теплий новий одяг, можливість відпочити, підлікуватись. І коли доводиться робити вибір між тим, що підказує серце, і тим, що диктує розум, вибір Яків Омелянович робить однозначний.
Серце інколи підводить, і серце інколи обманує. Я завжди перед тим, як прийняти будь-яке рішення, будь-яке питання вирішувати, я думаю.
І?
І все тільки думаю.
Саме вдивляючись у очі мешканців пансіонату, в обличчя, які немовби розквітають назустріч батькові, директорові Якову Омеляновичу Шишуку, який молодший за декого зі своїх так званих дітей, розумієш, що герой нашої програми зробив навіть неможливе для того, аби тим, хто опинився в цій геріатричній установі, жилося краще, подеколи краще, ніж удома. Навіть неможливе, про необхідне не йдеться.
Зроби для людини краще. Будь-якій людині. Зроби краще. Зроби краще, як собі. Тоді воно саме по собі тобі прийде. Ота подяка від людей, оте благословіння людське і Боже. Зроби людині добре.
Ось я приходжу, нічого, як будто би нічого не зробив доброго, якщо в мене є в кишені конфетка, вгощу когось, а не просто прижмусь, притулюсь до цієї людини, спитаю, як здоров'я, як те, як все. І вона заплаче і каже: спасибі, синок, за те, що питаєш. Не розпирають груди від щастя, від радості.
Сенс робити добро в тому, що вам подякують?
Так, це, мабуть, найбільше те, коли тобі скажуть чесно і чисто, і прямо в очі скажуть тобі спасибі. Це, мабуть, саме основне. Гроші, подарунки, багатство – це все нічого.
А якщо не скажуть?
А чого тоді не скажуть? Тоді треба питати себе, а чого ж не скажуть, а чого не сказали, а чого?
І чого? Які варіанти?
Значить, десь не допрацьовую. Десь щось не так. Сказати людина не може, а сказати спасибі гріх, тому що я цього не заробив, або хтось інший.
Були часи, коли держава більш повною мірою забезпечувала подібні установи і коли всі питання вирішувались на місцевому рівні. Це був період розвитку. Нині ж будь-яке удосконалення дається з трудом. Важче стало.
Важче стало.
Рано чи пізно добро змінить світ на краще. Зміни вже відбуваються довкола нас завдяки людям, чиї погляди на життя, свою місію у суспільстві висловити можна не словами «бути добрим», а словосполученням «творити добро». Рішуче, безапеляційно, щодня, щохвилини. Яків Омелянович Шишук – саме така людина.